Знаєте, скільки збори продовжуються, йдуть постійно, волонтери збирають гроші, представники різних органів, організацій, різні телезірки і всі інші збирають гроші на різні потреби. А останній великий збір був на Охматдит. Ну, всі знаєте, що, що таке Охматдит, де ця лікарня знаходиться. Вона знаходиться в Києві, вона була під великим ударом, її розбомбило частину, і велика кількість одразу задонатила людей грошей. Потім було велике питання, чи будуть щось робити, хто буде робити, як будуть гроші контролюватися, як гроші будуть виділятися, які забудовники будуть приймати участь, які організації будуть приймати участь. І, на жаль, так і нічого не відбулося. Гроші не зрозуміло де, не зрозуміло, хто займається питанням відбудови і відновлення Охматдиту, і куди ці гроші пішли. І головне питання, що ну, де ж правоохоронні органи, коли вони потрібні, коли ну, явно є питання привласнення грошей, перевищення повноважень різних органів. То головне питання, куди ці гроші пішли, де ці гроші. Тут же не питання про... Тут є агресія, звісно, є агресія, але зараз ми говоримо більше питання по внутрішньої безпеки країни, внутрішнього ворога, який своїми діями підриває як економіку, так і безпеку, так і здоров'я дітей, тому що Охматдит все життя був направлений на оздоровлення дітей. Що далі? Як далі органи будуть правоохоронні на це реагувати, що вони будуть робити? Чи будуть взагалі вони щось робити?